You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Перун і Дніпро нуль чотири. Ознайомимося із заявками, але після цієї атаки сьомий номер Перуна Ігор Розіграшу цього стандартного положення. Свисток і шостий номер віддає ліворуч. Партнер злів. двадцять третій Андрій Вінійчук, капітан, сьомий номер Микола Вакула, тридцять другий Роман Воробей, восьмий Віталій Марченко, двадцять шостий Вадим Синявський. Жовту картку у складі Дніпра трохи раніше отримував Віталій Марченко. І зараз від голкіпера Дніпряни. Позинич зустрічав восьмого номера Косінов, номінальних гостей. Косінов. Він уже на правому фланзі з м'ячем. Косінов проти нього Пазинич, удар по воротах. Удар не точний. Назад на Садового. Антон грає на Косьмину. Косьмина на номера шість. Садовий продовжує на Хусаїнова. Пробиває Дмитро Хусаїнов. Дніпро взагалі не має набраних очок. Перун два залікові бали має в своєму активі. Що насамперед хтось із них було зафіксовано до пасиву колективу Перун. Штрафний щойно розіграв Дніпро. Косінов, Косінов, Косінов. Удар по воротах не точно. Садовий. Ліворуч. Каплунов. Ігор пробиває у ближній кут. Космина момент може бути. Гол. Рахунок відкрито на дев'ятій хвилині. Перун виходить уперед у матчі з Дніпром нуль чотири. Забиває Дмитро Косьмина. Розіграє Дніпро нуль чотири з центрального флангу. Асистував, до речі, Дмитро Косьмині Ігор Каплунов. А тут два нуль фактично вихід і на порожній викотив Воробей, а партнер забив. Десята хвилина і Дніпро нуль чотири зрівнює. Приблизно хвилину, можливо, трішки більше. У лідерах перебував колектив Ігоря Каплунова. Перед цим взяттям воріт від Дніпра, перед цією гольовою атакою команди Миколи половині поля нав'язує боротьбу Каплунов і відбирає м'яч сьомий номер Пазинич. Каплунов. Удар по воротах. Косьмина, на нього передача не пройшла, перехоплює Косінов. Косінов з лівої низом.
Триває тринадцята хвилина матчу. Віннічук, Віннічук наздоганяє м'яча, але ним розпоряджається за межі поля. Садовий. Каплунов, удар, гол два, два один. Перун. Ігор Каплунов до гольової передачі. Щойно записав взяття воріт Кеп. Дніпро втрачав м'яч на власній половині, а Перун за це результативно покарав номінальних гостей. два один. чотирнадцята хвилина. Дніпро по сигналу Щусь. Садовий. Садовий бачить Каплунова, віддає. Бачить партнера по команді. Дніпряни. В першу чергу мали б це помітити, але не помітили. Косінов. Один із заявлених виконавців на цей матч. Наче як Василь Левченко з'являється. А Каплунов тим часом не оформив дубль. Поцілив у стій. Перуна. Дарує м'яч на власній половині. Удар від Каплунова. Синявський виконує штрафний для Дніпра. Він віддає під удар. Левченко. Лев. Садовий. Хусаїнов, є забігання справа. Пазинич. Пазинич вже в штрафному майданчику. Без шансів для голкіпера м'яч летить. Сергій Пазинич робить рахунок три один. вісімнадцята хвилина матчу розпочалася. Три один на користь Перуна. Неточність від Левченка. Пазинич. Забирає Лантратов. Косінов. Косінов із гострого кута. А м'яч знову у жовто-чорних із чужої половини аут вони розіграли. З лівого флангу. Пас на Каплунова. Трішки не встигає. Хусаїнов. Через ближнього. Садовий. Каплунов. Каплунов можна розвивати. Садовий підтримує цю атаку. Від нього рикошет. Після передачі Каплунова Віннічук був перший на м'ячі. Віннічук із Дніпра. Воробей.
Другий тайм розпочався за участі команд, які виступають у вищій лізі, між собою Перун та Дніпро нуль чотири. Косінов м'яча притримує, можливо, скине назад, сам рухається Косінов, пробиває поворот. Летить м'яч у площину, віддав Антон Садовий, Каплунов, Пазинич на Хусаїнова і підтримує цю атаку, скидає точно. Хусаїнов пробиває Пазинич, забирає Лантратов, вкидає, випередив тридцять другого номера Садовий. Простріл, не дотягнулася права нога до м'яча через ближнього. Просто скидає на ближнього Косінов. Синявський. З лівої рикошет, небезпечний рикошет. Синявський. Косінов, а тут момент. Дари Садового м'яча. Підхопив уже партнер, і він розвиває. Косінов. Косінов. Повз зустрічний випад. Косінов бере на себе ініціативу, під праву, пробиває низом. М'яч цілить у голкіпера, згодом у партнера Косінова продовжив на Косінова. Косінов поперечний пас. У центр. Синявський з лівої пробиває, реагує Роман Щусь біля м'яча. Біля м'яча Синявський та Косінов. Лунає свисток. Синявський на Косінова, Косінов повертав. Перун перехоплює. Грає першим по м'ячу Косьмина, і він на чужій половині поля бореться. Яка боротьба триває за м'яч. І вже навіть зі штовханиною штовхає Синявський Косьмину. Штрафний на собі заробив Дмитро Косьмина. Зинич б'є. Забирає Лантратов. Вдалося вийти в атаку дніпрянам. Косінов віддає на карній площі, пробиває Левченко. Знову Роман Щусь зіграв голкіпер і зараз ще й забрав м'яча. Вкидання на Садового. На випередження Лантратов, голкіпер Дніпра нуль чотири. Лантратов, Косінов один дотик лівіше. З лівої Синявський. Знову ногу залишає Роман Щусь і Хусаїнов. Удар з правої ноги. Опинився. Проте без удару. Без удару в тім епізоді Дніпро відповідає. Продовжується. Підскочив між до тридцять другого номера Дніпра. Той розпорядився до рук голкіпера суперників. два в один. Відповідає. Перун. Микола Вакула виборює. І тут один в один два капітани. Ще й обидва під сьомим номером. Пробиває Вакула. Щусь. Сміна. Садовий.
Садовий, Садовий до карної площі у підкаті перехоплює суперник. В центр не проходить передача на Садового. Підхоплює один із дніпрян неподалік центрального кола. Зараз це Синявський, Вадим Синявський знову під лівою пробиває і забиває Вадим Синявський. три два, чотирнадцята хвилина по перерві. Дубль робить Вадим Синявський. І тим самим відіграє один м'яч для колективу Дніпро. три два. Щусь вийшов у підкаті. Постелився, але м'яча не знайшов Косінов. В атаці зараз є кількісна перевага у блакитно-білих. Косінов. В центр. Синявський пробиває, голкіпер реагує. Косьмина залишає. Антон Садовий. Віддає до штрафного майданчика. Забирає Євген Лантратов. М'яч під лівою. Косінов вийшов голкіпер. Здорово і своєчасно виходить Роман Щусь. Продовжується гра після паузи, яка була викликана тим, що голкіпер Перуна отримував медичну допомогу. Він залишається у грі, а партнери тим часом із голом, із голом біля чужих воріт Перун на двох Каплунов та Хусаїнов. Рахунок чотири два знову. Номінальні господарі ведуть у два м'ячі. Даючи м'яча. Садовий. Продовжував Хусаїнов. Зробив це у підсумку Садовий. три в нуль. Погляньте, і тут гол від Хусаїнова. п'ять два. На користь Перуна. Дмитро Хусаїнов робить дубль. дев'ятнадцята хвилина другого тайму розпочалась. Дніпро в атаці. Воробей віддає Левченко. Його випередив голкіпер. Роман Щусь забирає. Левченко. Віннічук. Привезли момент біля власних воріт дніпряни. Хусаїнов грав на випередження. Команді Хусаїнов наносив удару. Знову не переграв стража воріт. Одинадцятий номер. Хусаїнов. Садовий, ще одна атака від жовто-чорних. Козинич гол. Садовий віддає третю результативну передачу. Козинич забиває свій другий м'яч. шість два. шість два наприкінці гри. За хвилину дві до фінального свистка. Перун розвиває перевагу на табло уже до чотирьох голів зараз. І ще є трохи часу.
Удар по воротах від
тридцять другого номера Дніпра. Воробей б'є вище воріт. Щусь точно вкидає на Садового. Антон пробиває. Лантратов парирує.